Сьогодні поговоримо про комедійну імпровізацію. Це вид комедії, в якому коміки створюють гумор на ходу без заздалегідь написаного сценарію. У імпровізації коміки використовують свою творчість, вміння швидко мислити та реагувати на непередбачувані ситуації на сцені, а також спілкуються та взаємодіють з глядачами. В нашому місті коміки поєднують свої виступи з благодійними зборами для Збройних сил України. Про це і поговоримо детальніше на дивані. В студії Верзан Олексій, Сергій Усик та Іван Власюк. Хлопці, тисну руку.
Привіт.
Радий бачити.
Да.
Дякую
Привіт, привіт, навзаєм.
Доброго дня.
за те, що завітали до нас. Слухайте, я бачив, як ви розігрівалися перед нашим мотором, тому є в планах цікаве спілкування. На початку пропоную про вас, про ваш проект, про Impro_K R подивитись невеличке прев'ю, а вже потім поспілкуватися. Нормально? Готові?
Да, з радістю.
Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Гумористична імпровізація Кривого Рогу. Об'єднання коміків Кривого Рогу, які поєднують приємне з корисним, дають змогу криворіжцям відволіктися від тривожних новин та разом із своєю публікою підтримують Зе Ес У. Коміки жартують, імпровізуючи. Це шоу неможливо побачити двічі, тому що воно унікальне та відбувається в реальному часі без сценарію.
Хлопці, ну, по-перше, я вам дуже вдячний за те, що ви робите для Збройних сил України, для Кривого Рогу, для, для мешканців в цілому. Я особисто кожного з вас знаю як стендапера, як ведучих знаю деяких хлопців з вас. Зараз Impro_K R – це імпровізація. Розкажіть, що за ідея, в кого вона з'явилася та як зібрали команду.
А, давайте я, наверное, розпочну. Хлопці, поправити, якщо що, якщо що, ну я ж можу ляпнути щось, да?
Конечно.
А, дивіться, а, взагалі-то сказати, що імпровізація – це проєкт, який виник, ну, щойно, не, не, не можна так сказати. Це проєкт, який, в принципі, плекався нами, скажімо так, ну, наверное, років сім-вісім, бо я згадую, коли там і перші стендапи ми робили і таке інше, то це, в принципі, досить таки ну, віковий проєкт, бо проєкти такі, вони, ну, скажімо так, у них вік, як у песика, за три. І, в общем, скажу так, просто яка штука, ми з хлопцями в якийсь момент просто зрозуміли, що, е, ну, дивлячись по сторонам, ми бачимо, що ми теж донатили, ми допомагали, скажімо, як особистості, як, ну, частні люди, але ми зрозуміли, що у нас же є сумасшедший ресурс. Просто іноді Ну, мені здається, що не всі пам'ятають, що треба і психологічна розгрузка людям. Бо давайте будемо чесними, всі ми такі зібрані в кулак, і кожний переживає це, бо ми навіть в колективі не тільки жартуємо, ми спілкувались про це, що потрібна якась емоція. І тому ми вирішили, що спробувати дати людям можливість і допомагати Зе Ес У разом з нами, і дати можливість, ну, зробити, відволіктись, зробити ковток такого свіжого повітря, посміятись, забути на, на деякий час, наскільки це можливо, про проблеми. І таким чином і сформувалось, в принципі, сформувався проєкт. Що стосується команди, то тут, ну, давайте будемо чесні, тут зібрані кращі коміки, на мій скромний, на мою скромну думку, нашого міста так точно. Дальше ми не будемо нічого казати, щоб не, не обіжати нікого. Ну, взагалі-то, і ми, давай будемо опять-таки чесні, ми давно знайомі. Ми всі давно знайомі, ми варимось разом. Я не буду лукавити, скажу, що ми і поза сценою спілкуємось дуже багато в житті. От Ваня на днях до мене заходив в гості, чуть-чуть нянчився з донькою. Тобто, ну, нам не стояло питання, а кого брати. У нас є, допустимо, там, декілька хлопців трошки новеньких, навіть не декілька, один, виходить, Ванька, да, у нас. Ну, це хлопець вообще з інтересною судьбою, він з Донецька перебрався в Кіровоград, з Кіровограда потім переїхав до нас, і я скажу так чесно, доповнив команду. Ну, от так от як.
Склад вашої команди, він постійний чи хтось може до вас долучитися?
Ну тут ми, ну скажімо так, костяк у нас є, тобто у нас там десять-дванадцять осіб, які завжди беруть участь. Ну, в принципі, ми відкриті для нових пропозицій, для нових людей. Для цього ми організовуємо наші проекти. До нас люди, люди навіть після вечора підходять, кажуть: о, хлопці, так класно, можна з вами. Ну, типу, двері відчинені, тому, будь ласка, ми об'єдналися заради дуже важливої цілі. Тобто, якщо, скажімо так, довоєнний час, якщо можна так сказати, у нас заходи проходили де-інде, коли-неколи проходили, а тут ми прям зараз ось у квітні у нас буде прям чотири заходи, тобто кожного тижня заход. І ми вважаємо, що це дуже важлива справа.
Ну, я бачив, знову ж таки, в історіях те, як ставляться до вас, до вашої діяльності люди, і це дуже круто. Ви навіть, я так розумію, що менторів запрошували, це Олену Скорік, Льоху Фенікса. Слухайте, ну цікаво, Іван.
Ну,
Давайте з вами. Хлопці да, начебто вже відповідали. Хотів запитати, чи є, на ваш погляд, різниця щодо написаного матеріалу, який ви готуєте до виступів, і щодо імпровізації? На ваш погляд, що цікавіше зараз людям?
Ну, дивіться, імпровізація — це в першу чергу е, залучення наших глядачів, гостей з нами. Тобто це такий жанр, який більш складний, ніж там, скажімо, ви бачили на К В К, стендап, тому що все, весь гумор, він робиться на сцені е, саме тут і зараз. Тобто я вважаю це більш цікаве, тому що людям кожного разу вони не знають, що буде м, відбуватися на сцені, і е, ми залучаємо кожну людину, е, скажімо так, до нашого, до нашого виступу. І я думаю, цей жанр, він є на телебаченні, скажімо так, да? Але в нашому місті він був один час, потім його не було, потім ми експериментували. То я думаю, ну, по нашій заповненості залів, я думаю, значить, людям все, все ж таки подобається.
Заходить. Розкажіть мені про формати, як формуються теми для імпровізації, як взаємодієте з гостями. Ось, наприклад, я прийшов. Чого мені чекати від вашого заходу? Розкажіть те, що відбувається.
Ну, по-перше, <laughs> по-перше, враховуючи, де ми проводимо наші заходи, перше, що треба почекати, це замовлення. А по-друге, ну дивіться, ми взагалі пішли, пішли на такий ризик і на експеримент. Ми, на відміну від інших імпровізаційних комедійних проєктів, обрали лише короткі форми. І, скажімо так, якщо у нас дві години десь в середньому йде концерт, всі коміки всі дві години знаходяться на сцені. Тобто, в принципі, міняються імпровізації, а готовим до чого будь, ну, взагалі, враховуючи, що механіки різні, але, скажімо, щоб імпровізація працювала, глядач, в частності, от ви, допустимо, якщо прийдете, повинен розуміти, що це не ми придумали, там якісь умови для імпровізації, що це вони йдуть із зала. Тому ми питаємо, якщо там ми беремо якусь імпровізацію, де нам треба, щоб нам обрали локацію, ми єдине, що можемо собі дозволити, скажімо, відкинути якісь локації, які, ну, дуже провокативні. Бо е, люди, коли приходять на late-шоу, late-night шоу, ну, типу, ми ж ввечері все робимо, е, то вони прям, ага, тут вісімнадцять плюс, тому, навірно, треба і такі е, локації, типу, аля, ну, я не буду називати, але там прям жорстко. І ти розумієш, що від того залежить і направлення, про що ти будеш жартувати. Бо, умовно, якщо там локація для жарту – це бібліотека, ну тут широкий польот, тут можна про що завгодно шутити, про книги там, і так далі, і тому подобне. Але якщо це, скажімо, місто на, скажімо, на свіжому повітрі, де дуже тихо, то тут, тут дуже така тонка грань. Бо все ж таки, як я вже сказав, хоч ми і вісімнадцять плюс проект, у нас є теми, які є табу. Да, ми там скверні словечки употребляємо, ну, тому і вісімнадцять плюс.
Я хотів тільки поставити запитання, як це...
Але, але ну, є теми, які ми не чіпаємо, які можуть когось задіти особисто, і, ну, там, релігія, там, здоров'я,
Так.
політика, як би це не звучало. Хоча, ну, я там чуть-чуть сатири даю.
<coughs> Ну, вот. Ну, так,
Зрозуміло, стосовно якої держави, правильно?
ну, конечно, ну, есть у нас одна, одне э, образование государственного типа, яке ми, конечно, не щадим в цьому плані.
А здебільшого це актуальні теми, які зараз на поверхні, теми
А,
Ну, найбільше що заходить?
швидко міняються.
Ну, на ваш погляд, яка тема найбільше заходить, що прям всі хочуть почути що про Кривий Ріг?
Наше місто. Наше місто, да, да, да.
О!
Про райони, про людей, про якісь процеси, які тут проходять. Тобто все, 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 що люди бачать, їдучи на, в маршрутці, наприклад, про це ми і шуткуємо.
кстати,
Да, якісь актуальні теми. Наприклад, якщо щось сталося, ну, скажімо так, не будемо роздивлятися варіант, якщо щось погане, щось гарне сталося у місті, особливо, якщо це було зранку, а вечором наше шоу, то прям публіка реагує.
ну, ми, да, ми дуже гібко реагуємо. <clears throat> Я скажу так, що е, я от помітив особисто, не знаю, хлопці, ну, я думаю, теж помітили, що на перших е, вечірках наших, м, скажімо, тема війни і вторгнення, вона піднімалась досить активно. Але зараз, мені здається, є тенденція, що люди, ну, зрозуміли наш другий посил про психологічну розгрузку і, скажімо, ці теми вже не так активно використовуються. Бо, ну, є запит на те, щоб, правда, на ці дві години трошки, трошки якось, ну, от морально розгрузитися. Хоча от у мене є особисто мій любимий жарт. Там була імпровізація «Недоречна фраза», і була, типа, недоречна фраза в російському воєнкоматі. Я вийшов, сказав «Слава Україні».
Героям слава.
<laughs> То мені кажеться, це забавно. Ну, то есть, от, от якось так.
Це терапія.
так.
Терапія в першу чергу.
Терапія, да.
Слухайте, ну, знову ж таки, я завжди слідкую за тим, що відбувається. Тут була е, дівчина, ведуча Дар'я Донченко, не знаю, вона з
Так це ти слідкуєш.
Знаємо.
вашої компанії, не з вашої компанії.
Ну, це паралельний проєкт.
А це в них і інше. Ну, я кажу, що якщо там щось буде цікаве, будь ласка, мене запрошуйте. Ви мене також можете запрошувати.
Без проблем.
Я дуже хочу, тим паче, я ж інколи потрапляв на якісь там виступи, ну, в якості гостя в стендапі, і там інколи на мене якісь жарти писали, і було непогано. Мені подобалося. Я завжди за таку тему. Слухайте, ну а щодо взаємодії один з одним, чи бувають такі ситуації, трапляються, коли чи навпаки потрапляють в сто відсотків в аудиторію, в публіку, чи буває ситуація, коли, ну, тиша? Як, що робити, коли...
Включать отбивку.
<laughs> Погромче. Ну, дивись, Міш, ми, як Сережа сказав, ми, в принципі, одного знаємо, один одного знаємо е, тільки на сцені, ну, років сім-десять. Тобто ми пограли в ка ве ен, там, Лігу сміха, стендап виступали. Тобто ми один одного розуміємо з напівслова. Ну і, як ти кажеш, тишу, в принципі, навіть у суперзірок світового масштабу гумористів може бути якийсь Невеличкі про, там, провіси під час.
У Ін- У Енді Кауфмана є номер на шість хвилин, де він п'ять хвилин там тиші. І тільки на, о, ну там ну, не шість, окей, чотири хвилини, там дві хвилини тиші, і тільки на третій хвилині починається розрив. В цьому і суть е, номеру. Що, ка- що стосується Льоха, я тебе перебив, да? Ну я з півслова, на півслова тебе словив.
Да, та, на здоров'я. Да. Це, це як на сцені у нас теж так, нормально.
Е, де, е, ну, суть питання та ж в чому?
Взаємодія.
Чи у нас постійно смішно, ну, чи є... Ні, є, ну, це імпровізація. Звісно, що є моменти, м, е, коли, ну, там виходиш, щось е, ляпнув, і да, да, чуєш, як е, е, комар летить. Но в цьому ж і прикол. Ми колись розбирали, ну, ми іноді е, спілкуємося дуже жваво на цю тему, іноді без отакого, отакої відповіді в тишу, а наступний комік так сильно не зайде. Тобто так, не буде так настільки смішно. Тобто, ну, не може бути е, постійно смішно. Надо готувати і для смішних от ребят тоже почву, то я иногда нет-нет, да и скажу.
Береш на себе, так?
Да, тут, тут за рахунок великого потоку відповідей, тобто, грубо, грубо кажучи, одна несмішна відповідь, за неї п'ять смішних, одна несмішна, там три смішних.
Конечно, конечно. Ну, ну, це прям
Тобто це арифметика гумору.
Так, і коли, і коли коміки, наприклад, думають там над якоюсь там відповіддю, у нас є модератор Артур, який веде захід, і в цю тишу він якраз і заповнює.
непогано, я скажу. Да. Да.
Тобто свої там поспілкуються з кимось, як у вас справи, там, які сьогодні там, може, якісь визначні дати у когось, щось там, якесь день народження, то тому,
Ми дамо...
Ну,
там, типу, воно так проходить. Ну, це темп, у нас дуже великий темп.
да, в принципі, хлопці всі досвідчені, у всіх є плюс-мінус розуміння драматургії, в принципі, е, там, концерту або гумористичного шоу. І всі розуміють, що ну, ну, бувають паузи, е, держимо темп. Хороший темп держимо, і все буде добре.
На сцені вісім людей, тому в цілому такої сильної.
десять, дванадцять, вісім.
Да. <laughs> Ну, у нас там
А ми
Ні, ну,
по-разному, по-різному, по-різному.
ж, да, у нас
це ж, я ж про весь колектив. Тобто, у нас, і тут же у нас, у нас же ж звуковий супровід, фотограф, відеограф, маю на увазі, що прям команда у нас, колектив.
вся- всяке буває.
колектив.
Ну, Толя у нас на тепловозе работает, у него смены иногда выпадают. Ну, це ж таке дело.
Да, тут же ж, що зробиш?
Давайте про благодійну діяльність.
М.
Адже постійно є якісь у вас моменти, коли ви показуєте, демонструєте кількість грошей, яку суму ви зібрали. Розкажіть про це, скільки вже вдалося зібрати з моменту початку і чи були якісь там вечори, під час яких можна було зібрати найбільше?
А, да, ну, <laughs> мій вихід.
Олексій?
Ну, дивись, Міш, тут е, такий момент, що коли ми вперше робили саме чисту імпровізацію, е, у нас було чітке розуміння, на що йдуть гроші, тобто е, там хлопці, наші, наші знайомі, хлопці е, Вони, у них був певний запит, на, на пікап ми долучались, так? Ми, тобто був, був централізований збір.
Да, ми допомагали.
А потім, коли ми вже зрозуміли, що у нас будуть заходи, які у нас будуть на постійній основі, тобто на місяць один, два, три, а як я вже сказав, в квітні вже навіть чотири буде заходи, тут само собою стало зрозуміло, для кого, для чого ми це робимо, тому що у кожного є брат, товариш, знайомий, який знаходиться на службі, і у всіх є потреби. Зрозуміло, що зараз навіть ті самі автівки – це просто розходний матеріал, який розходить, ну, можна, скажімо так, я зараз носки не так часто покупаю, як хлопці там покупають собі автівки для виконання бойових задач. І ось, наприклад, Перед, перед заходом, у день заходу, так ми знаємо, що одному нашому товаришу ми е, назбирали на бінокль, надіслали, іншому товаришу на навушники спеціальні, щоб, е, да, шумоподавляючі, дякую.
Шумоподавляють.
Е, Третьому нашому товаришу е, плитоноски купили, взуття там і так далі. Потім на наступний вечір за зароблені кошти пофарбували машину, автівку, придбали нову резину і так далі. Тобто це, розумієш, зараз такий момент, що воно завжди є, потреби завжди є. Тобто і ми з хлопцями спокійно на наших репетиціях сидимо, обговорюємо, куди саме на цей раз підуть гроші. Ну, щодо суми, не знаю, це як, як, як у Дудя, може, да,
А я не рахував.
Ні, ну просто хоч, ну там, приблизно.
просумувати. Ну, можемо останню, останню, да, озвучити, напевне.
Давайте останнє.
Ну, першого квітня ми зібрали тридцять тисяч гривень.
Ну, хоча б.
Так.
тридцять тисяч гривень. І, в принципі, відкрию, дам невеличкий інсайт. Ми зараз хочемо за квітень, <clears throat> за чотири заходи ми хотіли би зібрати, скажімо, ну, таку максимально крупну суму.
Будемо намагатися що шестизначно зробити суму.
Да, да, шестизначно, бо є плани купити щось таке, щоб мочити русню. Поки ми не можемо сказати напевне, бо ми не можемо прогнозувати напевне. Ну,
Да, що?
Окей.
Можливо, якусь пташку.
Пташку.
можливо, да.
Вчора тільки сиділи з Віталієм Чубенко, підіймали тему пташок, і він там на зв'язку з хлопцями каже, що постійно вони потрібні, постійно збори, що і автівки, як матеріал, який розхідний, так і пташки. Слухайте, давайте ще поспілкуємося. Як можна дізнатися про ваші заходи та де проходять анонси цих заходів?
Олексій, піар-менеджер, прошу.
Знову я? Ну, добре.
Конечно.
Так, ну дивись, ми спеціально до, скажімо так, до нашого першого заходу, такого спільного великого, ми просто, ну, там, зробили афішу, і кожен з себе її викладав, там, сторіси, зараз все через інсту працює, ти це як ніхто знаєш. І після буквально першого нашого заходу зробили окрему сторінку, яка так має назву Impro_K R в інсті. Impro_K R, все зрозуміло.
Да, вот. Вот такий логотипчик.
Заходиш, да, заходиш...
Крупнячок можете взяти.
<laughs> Е, за- за- Люди заходять, е, дивляться, ми зараз е, працюємо. Е, Якщо, скажімо так, вісім-десять років тому, як коли ми е, там робили перші кроки на великій сцені, е, ми були недосвідчені не тільки як коміки, а як люди у житті, то зараз у нас є в команді маркетологи, у нас ес ем емщики, тобто ми е, стараємося робити контент е, не тільки, е, не тільки корисний, а й цікавий для наш-, наших е, поціновувачів. Е, Викладаємо афіші на нашій сторінці, викладаємо м, фотозвіти, викладаємо звіти, куди ми саме е, наші кошти надіслали нашим хлопцям. Тобто, і дуже прикольно, що за пару місяців нам там вже майже півтисячі, так? І це, це саме найголовніше, що це активні наші глядачі.
Це органіка. Е, Скажу язиком маркетингу, це повна органіка. Ми ні, ні копійки коштів не вкладали м, в те, щоб розкручувати сторінку. Ем, Єдине, що хочеться сказати, дуже велике дякую Лені Скорік, Ходзон, за інформаційну підтримку. Вона прям забустила нас дуже сильно. І у нас зараз дуже велике охоплення, про нас дізнається більше людей, і це круто. Бо конечний результат е, – це перемога, це ми робимо це в першу чергу для донатів, щоб, щоб ну, давайте, щоб пошвидше, пошвидше це закончилось перемогою, і все, і вже.
Маємо надію, що так і відбудеться.
Мгм.
А у нас є одна хвилина. Знаю, що дуже скоро вже захід. На жаль, не можу дати можливість сказати, де він відбуватиметься, але ви можете сказати, коли і хоча б в якому районі нашого міста.
Е, Це на соцгороді буде, е, в двохетажному зданні.
В центрі соцміста.
Е, Да, в центрі соцміста на второму етажі двохетажного здання дев'ятого квітня в неділю е, в шістнадцять нуль нуль збір е, гостей. Приходьте. Там, по секрету скажу, е, е, пахне восточним димом.
Так, да.
Да. Комната по-англійськи як буде?
Ну, самі все знаєте, да.
Да.
Да, ми...
А оце животне, м, з нього ще дубленки делають.
А, оце ка- не альпака, а друга, оце сестра альпаки, да?
Як? Як?
Я в животних
Ну, на.
Я на, наоборот скажу, амал.
Тяжко. Ну, Амал, да. Анонс, ано, анонси вже тут.
Окей, лама, я сказав, я сказав. Все, хлопці, йдіть до мене, дякую за цей ефір, було
Дуже дякую.
І думаю, навзаєм,
цікаво. Я маю
Дякую тобі.
навзаєм.
надію на те, що... Спускайтеся, спускайтеся. Дякую за те, що завітали, дякую за те, що робите. Маю надію на те, що дев'ятого числа о шістнадцять нуль нуль в тому місці на другому поверсі я зможу під'їхати. У мене також там буде благодійний захід, але він там о тринадцятій розпочинається. Маю надію на те, що він завершиться. Тож, друзі, традиційно для дивану. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
До побачення.
До нових зустрічей.
Пока.